Я не візьму вашу справу.
Сікорського боїтесь? Ви вже п'ятий, хто мені відмовляє.
А ніхто не хоче сваритися з вашим чоловіком і його адвокатами, які живого місця не залишать від опонента.
Ви можете цю зграю перемогти. Це ж преса, піар, у вас стане ще більше клієнтів. Ви ж один з найкращих.
І хочу ним залишитись. Початківці не ризикнуть, мудрі, як я, навіть не візьмуться. І до того ж, ви помиритеся, а адвокат стане крайнім.
Не помиримося.
Спільного майна і дітей у вас немає. Він, мабуть, вас сильно кохає, якщо не хоче відпускати.
Аж занадто.
Моя порада. Ви домовтеся з ним. Це єдиний вихід, щоб отримати розлучення. До побачення.